Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми Патрік Зірко в Бравл Старсі. <laughs> В общем-то, завітали ми в Бравл Старс для того, щоб подивитися, які тут нові скіни нам все ж таки зараз доступні. Хоча грошиків у нас нема, але самий головний скінчик у нас це Планктон. Обалдеть, от Планктона я вообще не проти взяти. Правда, де його отримати? От я, чесно кажучи, тупо не знаю. Так, і безкоштовний кейсик теж сюди давай. Мені надо халява, опа, халява ця бустить Джесі, Сенді, Емс, Гріфа, Ембер. Обалдеть, вона бустить всіх, в принципі, майже всіх героїв, за яких я полюбляю грати, і це дуже хорошо. І зараз будемо тестити. І, блін, на Планктона, звісно, 10 тисяч, блін, 10 тисяч крапсів. І один день 13 годин. Коротше, скоріш за все, на нього ми навряд чи зможемо назбирати, тому що, ну, не так це легко робиться. Правда, щас безкоштовно дають цілих 500 крапсів, 500 крапсів баксів сюди на базу. І мені це подобається. <laughs> Мені це дуже подобається, правда, тут, звісно, трошки дороговато, гемів у мене немає, і більше гемів я, в принципі, не отримаю, і це дуже погано. Ну тут ще, кстати, якась штука є безкоштовна. А, так вона в натурі безкоштовна вообще. Новий спрей, сюди на базу. Халява, халява. Отут, правда, 30 тисяч красті кешу можна купити, но в мене сіки, правда, поки немає. Поки сіки в мене нема. Тут, звісно, теж можна прикупити, вообще, обалдеть, як класно, правда. Є трохи проблем, в мене теж нема гемів. В общем-то, гемів тупо нуль. Гемів тупо нуль. Ладно, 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 ладно. По суті, давай пробувати. У мене є, по-перше, квести. Но з квестами то ладно. У нас є, тут можна зробити 100 кешу, тут 100 кешу, потім ще де на Бравлболі сотню і ще на Бравлболі 5 на 5. Обалдеть, я, мабуть, ніколи ще не грав в Бравлбол 5 на 5. Давай лишимо на потом, а поки мені треба тріо ШД. Що в нас по мапі? Давай, байдуже. Погнали за база, попробуємо розвалити. Якщо, звісно, не вийде, то виберемо когось іншого. То не є взагалі проблемою. Ми спокійненько можемо все це розвалити і затащити. Ну, по крайній мірі, будемо пробувати, старатися, а там буде видно. Погнали. Спочатку бити банку. Ви б могли за мною взагалі не йти. Я тут і соло розберусь. Вам ваша задача йти і шукати нові банки, пацики. А я погнав теж по нову баночку. Тому що нам треба багато модифікаторів для того, щоб ми могли валити пациків, а то я взагалі-то чувак з короткою дистанцією. Але правда, щось Спраут до мене прийшов, взагалі непонятно на що. Ну, ми його, в принципі, і розвалили після того. Правда, треба було не так швидко розвалювати, я би ульту собі підфармив і було би взагалі кайф. Але вже 5 баночок є. Тут уже розвалили Челікса, там розвалили ще одного. Обалдеть, походу, взагалі супер easy буде. І цього ми щас теж розносимо і. А, ні, ще не кінець, ще десь є одна команда. Ще десь є одна команда. Скажіть мені, де вона, і я попробую юзанути ультушечку. Правда, поки що не знаю, де вона. Я думав, вони шарять. А, да, вони шарять. Вони шарять, але вони їх і розносять, чуєш? Вони щас там всіх побивають, алло. Там десь, коротше, хтось є, робимо зацеп і не дочіплюємося, я поняв. Коротше, Вольт там уже і розбив. Я, по суті, нікого і не вбив. Одного Спраута, насправді, і все. Але головне те, що ми перемогли. І це дуже-дуже хорошо. Ще й рейерний стардропчик, супер рейерний.
Опа, 100 коїнів на базу. Такс, що в нас далі по плану? Збирання медуз, питань нема. Окей, хорошо. Кого б узяти? У мене є модифікатор на Емс, може, попробуємо її? І як заодно затестимо, що то за модифікатор і з чим його їдять. Просто, щоб все було максимально чікі-пукі. Будемо щас пробувати розвалювати. В принципі, вона для цієї мапи непогано створена, саме Емс. Ще, кстати, Джесі теж, і вона теж з модифікатором, як і я. Будемо щас дивитись, будемо пробувати. А ну, накидуємо. Ну, пожди, поки що я ще не зрозумів, ну, що взагалі відбувається, але по суті непогано. Правда, мене трохи мочать. Ну і я трохи мочу, але, звісно, цей папуга дає джазу. І мене все-таки добивають. Походу, бульбашки в мене спавняться, коли я стріляю. Оце в цьому сам прикол. І бульбашки ще зверху наносять демеджа, скоріш за все, бо я ще не до кінця зрозумів, як то відбувається. Давай попробуємо. Отако. Да, в мене бульбашки просто створюються. В принципі, окей. Бульбашки це, звісно, хорошо, але ворон мене дуже добре пробиває. Мені би підхилитись. І я чуть-чуть, просто, просто чуть-чуть не достаю ренджою. Так, одного завалили. Джесі теж давай пробувати бити. Заюзав гаджет, не пойми на що, але пробуємо, отходимо. Ні, від ворона все-таки ти помираєш просто жорстко, тому що, ну, ворон сам по собі імба. Якщо ним не лізти на рожон, не лізти просто першим помирати, а здаля якось так настрілювати чуть-чуть, то ворон просто імба люта. Так, тут у нас Френк тусується, блін, він ще й нормально так дамажить, слухай. Так, ворона ми вбили, але і я помираю дуже сильно. Дуже просто сильно. Тут ще турельця. Тихо, живу. І ми виграли якось, я не знаю вообще, як ми виграли, ну це точно не моя заслуга, мабуть, Френка. <laughs> Ну точно не моя. Я тут, капець, ерунду наніс демеджа, мені було якось складно за Емс тут, іменно проти них. Ну, не знаю. В принципі, круть. В принципі, круть, головне, що якось перемогли. А як ми там перемогли, то вже таке. Так, що там по Бравлболу? Бравлбол, Бравлбол. Штука класна. Можна попробувати на Бравлболі. Ембер, блін, було би прикольно, але не знаю. У мене так ще й нема буста Леону. Ну, Ворон на Бравлбол точно не сильно піде. Можна попробувати, знаєш кого? Можна попробувати Вольта. Вольт реально цікавий в Бравлболі. Ми зможемо дуже жорстко його ультушками, ну, ультою прокачати і жити багато, по ідеї. Ну, як варіант, будемо ще спробувати. Я, правда, не знаю, чи після прокачки ультою Вольт стає сильніший навіть після смерті, чи ні. Будемо щас провіряти. Так, вальнули по цьому типу. Ну він прям хілиться жорстко. Ну, убили його, і вже слава Богу. Юзаємо ульту. Так, Лу. Свалюємо від нього. Ого, і тут ми получили плюху. У мене 90 хп осталось, все на все. Давай живемо, живемо, живемо. З нами каратіст. Тут настрілюємо по челіксу. Трошечки не хватило демеджа, але я ще ще раз ультанувся. Хілимося помаленьку. Так, ти, старина, давай йди геть, і мене все-таки вбили. Щас перевіримо, чи ульта остається, чи ні. І нам ще щас заб'ють гол, бо в нас щось миша стоїть АФК. Ні, ульта збивається, і ти починаєш заново. Окей, хорошо, з цим я розібрався. Окей, якщо я з цим розібрався, давай пробувати настрілювати. Ульта є, підпригуємо, стаємо все сильнішим.
І мене привалили просто. Просто привалили якось жорстко. І нам ще ж й гол заб'ють конкретний. Можливо, не сильно хорошо я підібрав персонажа. І мене ще якось откидають оцею заморозкою від Лу. Ще й гол нам забили. Ладно, давай пробувати. Так, сразу ульту сходу. Не знаю, що робить оця штука, але я її заюзав, вона, походу, мене бустить якось сильно. І наш чувак забив гол просто супер жорстко. Це хорошо. Погнали далі. Так, там сразу hypercharge пішов, і ми його привалили. Це теж супер чотенько. Да, бульбашки нормально сносять по 200 демеджа. Він забив знову гол! Обалдеть! Ні, чуваки з нами якісь максимально потужні. Дякую їм велике, що ви перемогли замість мене. <laughs> Бо я, звісно, для Бравлбола точно не знаю. Точно не я повинен був бути в тому Бравлболі суперпотужним. А що тут у нас? Мапа якась ще здорова, прикинь, ворота ось до, величезні ворота. І мапа супер відкрита. Значить, нам, по суті, у мене, кстати, є бонус вроде на Бель якийсь, якщо я не помиляюсь. Давай попробуємо, подивимося, де моя Бель, де моя Бель. Ось до вона. Да, в мене на ню є бонус. Давай попробуємо. Давай затестимо. Вона, по суті, далеко стріляє, я просто буду багато попадати. Так як 5 чоловік — це серйозно, можна також пробувати сюди брати Ворона, Джесі. Емс по-любому тут буде валити дуже жирно. Хоча Емс не знаю, а от Бель, по ідеї, повинна. Бель, по ідеї, повинна, давай пробувати. Мапа дуже здорова. По комусь то точно попадеш, хоча я тільки що два рази стрельнув і не попав взагалі ні разу, але зараз уже попадаю. По Френкічу треба валити по-любому. І попав просто під демедж Френка. Хух, добре, що вбили хоча б, але дамажа він супер жорстко, та й хп в нього багато дуже. Так, спавнимося, і нам уже гол забили прям відразу. Да, конечно, ну, цікавий, цікавий дуже режим. Давай отако настрілювати, правда, сразу, просто моментом. По Френкічу просто таку ультушечку. Тут Сенді у нас уже тусується. Надо все відразу дивитись, тому що мало ли. Так, головне підхилитись в цьому ділі. А вже наш чел і гол забив якось. Я не знаю, як тут вообще гол забивати в цьому 5 на 5. Так, а ну, зато знаю, що туди в пачку можна настрілювати. Блін, прикинь, за Джесі тут на початку настрілювати. Супер жорстко ж можна. Так, ідемо в бій. І все, наш чувак знову гол забиває. Обалденний режим, чуєш? Давай щас, знаєш, що попробуємо? Я же ж капець як демеджа можу наносити ось цею Джесі. Щас, щас, щас. Рерний стардропчик, XP-шка, це хорошо. А де моя Джесі? Джесі, Джесі, Джесі. Ось доти манюня. А ну давай попробуємо нею. Щас ми попробуємо цею подружкою тут розвалити. Всі ж по-любому біжать за м'ячом. Нам дальності хватає, диви, що робимо просто по демеджу. Обалдеть, на початку просто так душим. Диви, вже й гол забили. Джесі просто імба, походу. А ну ще ще раз. Кидаємо ульт. Просто Френка нема, як ми їх розвалили? Мені цікаво, скільки я демеджа наніс взагалі за гру. Хоча я не так багато раз постріляв, та й гра коротка насправді. Так, треба підхилитись. Ще одного просто турель забрала. По Френку треба бити. Френка вбили. Хорошо, мені пас дали. Блін, чуть-чуть не встиг откинути м'яч. А міг би забити, міг би забити. Мені такий пас хороший дали. Тут я заруїнив чуть-чуть, ну нічого страшного. Я, в принципі, думаю, що ми непогано валимо. Нам головне їх трошки дамажити.
Блін, диви, ультою просто вдарив і забив, обалдеть. Аби в мене тоді ульта була, аби я її не провтикав, я б міг би то я забити дуже сильно. Ну вони, мабуть, уже викупають, що в нас Джесі. І вони сильно на рожон не лізуть. М'яча, м'яча, м'яча. Хорошо, братух. Блін, провтикав, пас не дав. Моя проблема, пацики, вибачте. Фух, наш чел забив. Так в кнопках путаюсь, просто так конкретно путаюсь. Ну нічого страшного, головне те, що ми забили. Головне те, що в нас все супер good. І перемога ще й причому, кайф. Давай ще раз. Мені за Джесі прям капець сподобалось. Супер сподобалось за Джесі. З нами Пейпер, кстати, була, я й не знав. Блін, ну Планктона теж було би класно вибити. Наскільки я розумію, це скін на Спраута. Я за Спраута, звісно, не супер часто граю, але все одно було би кайф. Но мені здається, що в мене просто не хватає коїнів. Так, вони ще поки не знають, що в нас Джесі, трошки настрілюємо тут, мішаємо їм чуть-чуть. Так, ну в них ворон, звісно. Ворон ще й з якоюсь супертемою. Він якось і в невидимку уходить, і ще щось, якийсь дикий ворон насправді. Дуже дикий ворон. Диви, як він виносить всіх. Супер жирніч. Супер жирніч. Так, там м'ячик десь наверху, погнали туди. Верхній фланг. Будемо пробувати відбивати. Так. Убиваємо. Ще одного вбили. Ульту туди. Так, настрілюємо. По ворону стріляй. Турелька хорош, турелька просто вале. Ой-ой-ой. Я, кстати, в минулій катки так і не подивився, скільки в мене демеджа було. Не знаю, щось завтикав цей момент. Одного вбили. І мене вообще так моментально виносять. Я й не соображаю вообще, коли вони встигають це робити. Ну, ворон, я знаю точно, що тут вообще далеко непоганий чувак. Ворон дуже непоганий. Так, по миші дважди попав. Третій раз. Третій раз по миші. Так, ульту підкидаю, помагаю нашим. Так, все, пацики, давайте. До побачення! Він на хайперчарджі просто прилетів супер швидко. <laughs> А я думав, щас гол заб'ю. Ну ні, не вийшло, не вийшло. На жаль, не вийшло. Нічого страшного, живем. Гіперзаряду в мене нема на Джесі, на жаль, ну нічого страшного. Ми туди ультушечку. Блін, ну, Спайк, звісно, начудив мені трохи. Ну я там теж попав, трохи надамажив. Ну мене саме більше цікавить, як ворон в невидимість заходить. Це взагалі для мене супер нонсенс. Може, це новий суперсила його, я не знаю. Отако настрілюю просто. Ти, понятне діло, що жорстко не попадаєш, я можу пас дати якийсь. Давай попробуємо. Так, Френкіч, диви, як погнав Френк. А Френк тупо в ворота щас зайде. Да, хорош Френк. Просто імба. І 16 секунд всього на все лишається. Вони навряд чи щось зможуть зробити. Турель ставлю, бустю, ну турель вже і снесли, я і не встиг запустити, який снесли. Чуваки просто пачкою йдуть, наш Ілу АФК стоїть, щас гол нам заб'ють. Френк вривається. І я просто чуть-чуть не встиг підібрати, і у нас 1-1. Обалдеть, гра продовжується. Це солідно. Ну я там накидав капець.
Так, ти откинь м'яча просто, откинь м'яча, м'яч, пас дай, пас дай! Дай пас! Фух, забили, слава Богу. <laughs> Могли щас супер жорстко програти, ну, що ж поробиш. Кстати, я старплеєр, у мене 14 кілів, 88 тисяч демеджа. Найбільше демеджа наніс взагалі на мапі. Хоча ворон дуже жорстко валив, капець як валив. Фух. Це вообще прикол. Бо Джесі створена для тих мап, де дуже багато народу, вона їх всіх убиває. Ну і само собою, ще й левел прокачали. Плюс 1000 кредитів. Забираємо їх безкоштовно. Nice, хот-дога докачемо, щас підемо хот-дога тестити. І випав. А, ну це якраз і хот-дог, let's go. І можна вибрати ще одного міфіка. Погнали. Кого я хочу? Джина, Грея, Віллоу або Чак. Ні, я виберу Джина. Джин непоганий чел. Так, стардропчик рейерний. Нічого страшного, 50 коїнів, плюс кредити для Джина. Погнали тестити хот-дога. Блін, я би хот-дога, звісно, супер жорстко затестив. Я би хот-дога максимально круто затестив. Але хот-дог, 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 це, звісно, дуже-дуже круто. Проте у мене нема коїнів, щоб його нормально прокачати. На жаль, прям вообще нема. Тільки до п'ятої сили всього-навсього. Погнали, попробуємо. Ну, хот-дога треба тестити в ШД. К нокауті, звісно, тут мапа здорова, ми хот-дога не потестимо. Погнали все-таки в ШД. І. Ого, тут мапа здорова. Ну нічого страшного, поїхали. У мене тут на ньому все одно кубків нема, так що там, по суті, нуби будуть проти нас. Поїхали. Ми з нормальним челом попались щас. Бем, бем. Ну це, коротше, Джекі та сама, тільки трошечки в іншому обліку. Ульта непонятно, що робить поки що, скоріш за все, дає мені відродження. А може і ні, я не знаю. Чесно кажучи, тупо не знаю. Щас будемо тестити. Ну мені треба чисто на ближній дистанції валитися. Так, поїхали. У нас уже 8 банок. Тут виносимо. Ще десь є челікс. А, наш чувак його взагалі розбив. Тут ось двоє теж мочаться, та й все, хана їм. Та й по суті все, easy. Я не знаю, супер легко. Ну це поки що перша мапа. Перший раз ми проти жорстких ботів, далі буде складніше. Банана намалюємо, та й бомба. А, ну і наш чувак вроді всіх їх понаходив, якщо я не помиляюсь. Зараз він уб'є ще й наступного. У нього там 15 банок, чувак, йому там вообще easy. Але, о, я знайшов. Пейпер, здорова. Поко, теж привіт. Отако. Хе-хе-хе. Халява. Давай ще раз. Тільки давай його попробуємо, цього хот-дога. Давай попробуємо його отут на тріо ШД. Мені його реально тут цікаво затестити. Мені здається, що він доволі цікавий все-таки персонаж. Я правда не знаю, який в мене на нього бустер. Походу бустер хіла, да? Да, у мене бустер хілки. Ну непогано. Чи хілитись буду. Ну, reload у нього такий длинний. Б'є він недалеко, но ульта в нього цікава. Ульта в нього конкретно цікава. Давай щас банок підфармимо, наче все одно тут чуваки щас будуть жорстко розвалювати. Ми їм поможемо тим, що просто будемо банки лутати. Ще хп має доволі таки багато. Но багато їх, тому що в мене банок уже багато, вони мене забустили дуже сильно. А наші чели вообще всіх виносять, я не знаю. Наші чели тупо всіх виносять. Вони даже, походу, знають, хто де знаходиться і як з цим гратись. Так. Хоч одного, може, заб'ю, ну дай хоч одного вдарю. Вообще нуль демеджа наніс. Да, тупо нуль, прикинь, я просто пробігав всю ігру. Так, з нами єдиноріг і Пем, і я. Ну, команда непогана, єдиноріг теж серйозний дядько, в нього комети там вроді би як, так що нормально валим.
А ну йди сюди. Спайк, шуруй від мене. Так, до тебе ми біжимо, бо ми тут хілимося разом з Пем. В принципі, дуже кайфово хілимося. Причому, що я його по 300 хілю, що він мене по 300 хіле. Я думаю, що проблем вообще між нами не буде ніяких. Погнали просто далі, та й не парся. Нам ніхто нічого не зробить. Хоч я даже перший буду йти, мене. Хоча в нього хп навіть більше. А ні, в мене більше, я підхилився, все. У мене чуть-чуть більше, просто на 300 хп більше. Ну що робить ульта, не знаю. А ну. Я кинув хот-дога, і він пропав. Вообще прикол якийсь. Ну нічого страшного, головне те, що ми тупо перемогли на easy. Я вообще так і не поняв прикол цього персонажа. Він такий доволі складний. За нього треба супер близько підходити, супер вообще близько. Я не знаю, треба якісь такі мапи конкретні підбирати, на яких ти будеш себе комфортно відчувати, бо поки що я так і не поняв взагалі, як тебе качати. Ти щось типа наподобі Джекі, а Джекі для мене, ну, такий собі персонаж, поняв? Не самий, так би мовити, класний. Мені Джекі не дуже заходить. Це, звісно, чіткий персонаж, отако вриватись, поняв? Обалдеть, добивай їх. У мене аж 300 хп осталось. <laughs> Я не знаю, як ми їх порозвалювали, але в принципі якось розвалили. Погнали Еша пробувати бити. Я викинув хот-дога і все, і хот-дога нема. Вообще якийсь прикол. Ну, виносимо ми доволі солідно. Ой, тут двоє сразу заспавнилось, тихо. Так, а ну, пішли за ними. Та й все, в принципі, нема ніяких абсолютно проблем, якось дуже легко. Це, звісно, все хорошо, але я би в рейтинг пішов. Я щось таке відчуття, наче дуже хочу в рейтинг. Давай попробуємо. Ranked, поїхали. Так, гаряча зона. Тут вообще проблем нема ніяких. Тут береться Емс і кайфується. <laughs> За Емс можна кайфувати тут вообще без ніяких проблем. Так, а ну, поїхали. Медуза Горгона. Отако ось. І все, всіх трьох убили. <laughs> Правда, я помер, бо на мене першого загрились, но зато наші чуваки пішли захоплювати. І, в принципі, на цьому кайф. Диви, що вони свалюють? Не свалюйте. Куди ви тікаєте? Ви далі захватуйте. Захоплюйте далі, це наша територія, хлопці. Так, ну ворон зря туди пішов, звісно, но вони зараз уже всі нарвались просто. <laughs> І всі померли. <laughs> Обалдеть, як же легко. Диви. Отако ось. І все. <laughs> Боже, як же їх Емс контроле просто. Вони ж і всі втрьох сразу помирають, всі втрьох сразу біжать. І всі втрьох нариваються просто на мої духи. Там 80 хп у неї осталося, ти кудись втекла. Стрельни по ній просто раз. Чо ти? Супер easy, я не знаю. Просто з легкістю заходиш, всіх ламаєш, та й все. Головне, отако от ходити, ульт нажати коли-неколи. І все, типа, кайф. Тут, кстати, ліс розростається сам по собі, походу, я не знаю. Ну вони нормально по мені настрілюють, навіть дамажа, типа, супер жорстко, але ми все-таки перемогли дуже легко причому. Прям супер легко. У мене 17 кілів, 81 тисяча демеджа, ти що гониш? Я тут таке відчуття, наче в соло тащив. <laughs> Поїхали ще раз, мені сподобалось. Правда, є режими такі, які мені не сильно подобаються, но то таке, гемкраб, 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 гемкраб. Тут ще буде, а ні, вагонетки тут нема. Фух, кого б тут взяти на гемкрабі? Давай попробуємо за Едгара розвалити, чисто затащити. З нами Леон і Ель Прімо, да? Кого б ти взяти? А в тебе такі якісь персонажі цікаві. Вообще якісь странні персонажі. Вообще якісь у нього странні персонажі, у нього таке відчуття, наче нічого нема. Ладно, з нами Леончик, Газ, проти нас там Френк. Френк це солідно, дуже солідно. Будемо ще спробувати геми збирати. По мені ще й перша плюха попала. Обалдіть, ти можеш, чуєш?
Там ще громоно просто добив мене з криси. Поки що дуже складно. Поки що дуже складно. Поки що навіть не знаю, що треба робити для того, щоб забрати купу гемів. Для того, щоб забрати купу гемів, треба. Та куди ти ульту заюзав, ну? Обалдеть, я якось ще не понімаю, що треба робити. Надо було брати якогось лучшого персонажа трошки. Ульту потратив сам по собі. Чи я її потратив, не знаю. Диви, як він мене шотає просто! Що це за прикол? Тут якісь чуваки супер запущені, ні? А ну йди сюди. Все, пішов геть отсюда. Ти, гром, теж йди сюди. Тут я все забираю. Все, шуруйте від мене. 5 гемів є. Надо від Френка якось трохи боятись, бо ну його в баню. Він таку ерунду бува робить. Ну якщо туди влетю. Отако попробую. З хайперчарджем і тебе добив. Забрав, у мене 8, хорошо. Отаку штуку підібрав. Так, все, нам треба 10 секунд прожити. Ти куди прийшов вообще? Ти куди до нас прийшов? Все, в мене 10. Даже якщо наш помре, то ми виграли. Халява. Я, якщо чесно, не знаю, як ми тут вообще перемогли. Напевно, тому що трошечки постарались. Але зато плюс 110 рейтинга, можна сказати. Ну, блін, в ранкеті мені тут нормально треба повигравати, чуєш? Мені прям вообще багато треба повигравати в ранкеті. Але потихеньку експішку фармимо, і це дуже-дуже чітко. Плюс 100 блінгів сюди, плюс епічний стардропчик на базу. 200 коїнів плюс геми. Ще геми. І ще геми. Дуже хорошо, 40, 51 гем є. Ну, до наступних гемів дуже далеко. Це капець. Ну, да, конечно, да. Хух, друзі, напевно, на цьому будемо завершувати. Появився у нас такий хот-дожик, якого ми, на жаль, поки що прокачати особо. А ні, можемо ще раз. Прокачали ще раз, і це максимально хорошо. А будемо далі викачувати Battle Pass, також само збирати красті бакси, тому що треба купувати самі класні скінчики, самі прикольні скінчики, яких ні в кого потім не буде. Ну, або буде, але в малої кількості людей. І хотілося б оцей чамбакет прокачати, бо, скоріш за все, він дає бонуси прям всім гравцям, на яких у мене бонусів і нема. Або ця лопатка. Лопатка теж як варіант. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити подобайки. З вами був Санчілос і Ходохи. Всім пока-пока.